Ку-ку, двадцять другого лютого в Україні опади очікуються лише у Криму. Тому якщо у більшості жителів Криму, які підтримують руський мір та приїхали з боліт, нема води, вийдіть на двір та зробіть так, щоб сніжинки падали вам до рота, а по решті території України без опадів увесь день. Температура в Україні вдень буде коливатись у межах від плюс трьох до мінус шести. Тепліше буде у Закарпатській області до плюс трьох, а по решті території України температура буде у межах чотирьох-шести морозу, холодніше буде на сході. Вночі сурові українські морози до мінус одинадцяти зроблять з освободителей ходячі бурульки, тому холодніше буде на сході, а по решті території нічні температури опустяться до мінус восьми. двадцять третього лютого опади очікуються тільки у Луганській та Донецькій областях, так що любителі Путлера йдіть збирать сніг, поки не розтаяв. А по решті території України опадів не очікується через антициклон. Температура вдень буде різна по куточках України. У західних областях буде тепліше до двох-чотирьох тепла, у центральних, північних та південних областях до нуля мінус двох, у Криму мінус три, на сході мінус чотири шість морозу. Нічна температура повітря в Україні впаде до шести-восьми морозу. Тепліше буде у Криму та на заході країни до двох-чотирьох морозу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео, якщо хочете розвивати український YouTube.